Таку класну ми, АПГІ, в моєму лиці. У нас так само в мене там була разношерстна така компанія. Да? І у нас були і категорія С, люди, котрі сноубордисти, і у нас були, котрі хотіли перездати категорію Б. І ми зробили дуже чудовий, можливо, не дуже правильний, але вийшло це піпець як круто. Оце, Саня, що ми будемо робити. Домбровський з тобою, просто тебе не знаю, Андрюха. Домбровський чудово, цей Лясота чудово, ще там хтось чудово, хтось не чудово. Але так само питалися, а як ми будемо проводити, як хтось менше, більше? А я кажу, у нас в методиці написано, що у нас все одно пригадування категорії С перші дні. Пізніше ми пішли, можливо, один, можливо, два, Саша, можливо, три. Тому що, як ми знаємо, і ти знаєш, і Євген знає, вибачаюсь, просто Ігор, я тебе не трогаю. Як ти знаєш, що у нас і категорія Б не здає, тому що неправильна робота руками чи виставлена грудь. І тому ми взяли і почали з категорії С. І всі з основної стойки. Чому я тебе, Андрій, попросив показати мені основну стійку? А я тобі скажу чому. Тому що коли мені 2 роки тому просили в Гудаурі школа і вийшло 20 чи там 15 людей, коли ми з Полюляком, царство небесне, їздили, шеф-інструктор школи мені, напрасно я сказав, де їздили, неважно. Шеф-інструктор школи каже: <clears throat> ну я бачив, як вони їздять. Ну давайте будемо проводити. Я кажу: хлопці, я вам показував цю фотографію. Давайте станьте, перший шеф-інструктор школи, пізніше решта. Покажіть основну стойку. Коли шеф-інструктор разом зі школою стали отак, <clears throat> мені прийшлося сказати: ну добре, все чудово, подивилися, будемо працювати. Мені прийшлося взяти шеф-інструктора, відвести в сторону і сказати: слухай, давай я тобі взагалі скажу, як воно відбувається і чому і як. Тому що якщо я тебе буду вчити разом зі всіма, ну, ти потеряєш свій авторитет. І тому давай якось так. І ось чому кажу. І зараз ми зробили дуже чудово. Зі мною всі, і хто хотів категорію С і всі, їздили, як завжди, я впереди чи збоку пізніше випускав. Ми почали з категорії С. Всі з основної стійки, з плуга, з фігуга і так далі, так далі. І ми пару днів поїздили, а пізніше ми ще краще, Саня, до речі, <coughs> всі кажу, а пізніше ще було краще. Ми починали, все сподобалося. Ми стали на горі. Схил спочатку такий, пізніше такий, такий. І ось ми почали таку класну річ, кстати, казати. Ми стали основна стійка, прямий спуск, плуг, поворот плузі, плузі і переходимо в карвінг. Во! І вже крутий ми доїхали на цьому, і це чудово виглядало, це було дуже цікаво і було б. Да, і так, і так хтось не здав. Тобто спочатку ми ж там такі круті, нахер нам плуг. Ми виставляємо ваші груди, ми виставляємо ваші руки, ми виставляємо все. І от було дуже цікаво. Ми стали, поїхали, розвели. Тобто ми прийняли. Бо у нас Як Саша і як всі ви знаєте, у нас вона стійка така. Пізніше міняються тільки ноги і прочее. Це у нас не міняється. Це в залежності від, слава Богу, від схилу і від загруженості лиж. І отак ми і робили. Поїхали, прямий схил, поїхали, поїхали. І отак ми і можемо робити з нами на категорії Б, коли викладачі наші приїдуть з тим. Хтось пізніше підключиться далі, як у нас було на козі, як Поздняков. <laughs> Як він їхав? Ну, пам'ятаєте? Ну, згодні зі мною?
Згодні.
Сноубордисти? Не чую. Воплі восторга.
Ні, там була трохи інша ситуація.